двадцять хвилин, бажаючи захотіти, треба зараз, по-перше, посміхнутися, набрати повітря і подихати глибоко, тому що у всіх вже гіпоксія.
Та нічого, одна операція
І якщо ми говоримо про захворювання серцево-судинні захворювання, то в певний мо-, в певний момент треба поправити своє здоров'я, тобто подивитися і посміхнутися. І тоді у нас розмова піде, можливо, можливо, піде більш інтелігентніше і більш спокійніше, задаючи навіть самі гострі питання, можна їх задавати іншим тоном. Врешті-решт, ні Пливонюк, ні Василянов, ні Сімашкевич, Михайло Євстафійович, ми не винні в тому, що маємо потреби, проблеми із фінансуванням галузі охорони здоров'я. Я вам приведу тільки один єдиний приклад. Сьогодні йшов відділ по відділенню, якраз обід давали. Зайшов до, до дівчат жіночу палату була, запитую, як вам цей обід. Вона мені, жіночка посміхається, говорить, та це смачний, а що він дарма дає, да, да, дарма дали, та й дуже смачно. Ну, мене це десь в якійсь мірі образило, тому що харчування для нас воно далеко не дарма. Харчування нам дається досить таки важко, і отримувати на рівні хоча б якомусь більш-менш гідному е, харчування хворих досить таки важко. Запитаєте чому? Та дуже не вистачає коштів. Забезпечення медикаментами, люди дуже незадоволені тим, що немає медикаментів, не вистачає то розчину, то система, то шприца. Виникає питання, чому? В більшій частині, я думав, що зараз і на Юрія Васильовича впадете мокрим рядном, і на мене впадете, зараз маєте право, в якійсь мірі впадете і будете говорити, де медикаменти. А я вам скажу, вони є. Вони є на складах, вони є в аптеках, але ми їх придбати не дуже можемо, тому що не вистачає. Не вистачає хронічно грошей в медицині. З якого року їх не вистачає? Не вистачає з дев'яносто восьмого року. Якщо Микола Миколайович послухає мене уважно, якщо Микола Миколайович послухає мене уважно і не буде мене перебивати, то ми разом з вами нагадаємо спільно дев'яносто восьмий рік, коли нам при формуванні бюджету дев'яносто дев'ятого року не вистачало на заробітну плату. Та сума грошей, яка була закладена в бюджеті державою для нашого міста, не вистачало навіть на заробітну плату. Тоді почалася катастрофа. Тоді три роки важкої роботи привели до того, що були закриті диспансери, наркодиспансер, шкірвен-диспансер, е,
Тут диспансер.
наркошкірвен, тут, де, то пізніше вже було переведення його в, в Голозубинці. Але ми зробили велику роботу. Виникає питання, чи доцільно було це зробити, чи правомірні наші дії були. Вони були абсолютно правомірними. Диспансери можуть фінансувати тільки міста, область, обласні, обласні міста. Хмельницький, Вінниця, Чернівці. По бюджетному кодексу міста обласного значення фінансувати бю-, диспансери не мають права. Але при тому, що ми закрили, скоротили, ми зберегли функцію. Наркологічних двадцять ліжок є. Надаємо допомогу по сестринський лікар. Шкірвен-служба збережена, ми надаємо послугу. Чи достатньо ліжок? Більш ніж достатньо. Тому що на тих ліжках лежать люди хворі, які потребують більше соціальної допомоги, ізоляції з гуртожитку чи ще щось. Достатньо ліжок.
Далі стоїть питання з приводу туберкульозу. Взагалі ситуація помінялася в цьому році, вся повернулася в іншу сторону. Зараз стоїть питання про скорочення протитуберкульозних ліжок стаціонарних по державі взагалі. Тобто наші дії правомірні. Але я запитую себе і запитую фінансистів. Ми закрили величезну кількість корпусів. Ми скоротили комунальні витрати, тоді не вистачало. То по логіці повинно було відбутися, що медицина міста Кам'янця-Подільська повинна була отримати величезну суму грошей на слідуючі бюджети. Але пішли по-іншому. Вони взяли, скоротили.
Порізали? Так.
Вони взяли, забрали ті гроші, які потрібні були нам, і не дали. Хто вони? Фінансисти. Моя точка зору, що це обласне, головне фінансове управління обласної державної адміністрації. Тому що вони показали нам, показали цифру. В Кабміні їм треба менше. І відповідно нам заклали менше. Тоді бюджет формувався по іншій системі, не буду це нагадувати, просто вам привів, привів приклад, скільки скоротилося. І відповідає Микола Миколаївич за десять років. Штат не додався, скорочення не відбулося, працюємо в тих межах, які були десять років тому. Заробітна плата складає по державі приблизно так само, як в нас. В кого більше, в кого менше, але в межах вісімдесят відсотків. Однаково, крім, знову таки обласних закладів. Виникає запитання, чому так? Невже мешканець міста Кам'янця-Подільського, тих неповна тисяча людей їдуть в Хмельницький і отримують медичну допомогу безкоштовно? Невже вони не платять так само, як тут за медикаменти і не довозять харчування? Ну, харчування, можливо, не довозять, бо далеко, але медикаменти ж то купуються все рівно. Виникає запитання, як воно так відбувається? Оця остання комісія була, перевіряючи. Я їм говорю, люди добрі, що ви шукаєте вітра в одному місці, там, де його немає? Не, не шукайте, то ви подивіться спочатку, як ви формуєте бюджет обласних закладів медичних і, відповідно, як ми, медичні заклади, на нижчому рівні фінансуємося. Дві тисячі гривень на мешканця держави. Тобто кожен з нас має дві тисячі гривень в кишені, віртуально. Де залишаються гроші? Залишається в Києві трошечки, залишається в області, і нам доходить те, що жити неможливо. В жодному бюджеті при прийнятті не закладається сума грошей на утримання, на відрядження і так далі, так далі. Про те, щоб утримувати корпуса, поточний капітальний ремонт, не йде мова. Це все на плечах завідувачів, головних лікарів і так далі, для того, щоб можна було зайти в відділення і не відчути цвілі, не побачити облуплених, облупленої стелі чи якоїсь ще панельки. Робиться все можливе для того, щоб було хоча б зручно і хоча б приємно було перебувати, хоча б певний період часу. То обласні заклади, виходить, тридцять гривень на харчування чи двадцять шість на медикаменти, приблизно стільки. В нас, виходить, в мене по лікарні за ві-, за вісім місяців чотири п'ятдесят шість харчування, медикаменти п'ять двадцять.
Виникає питання, чому так? Соціальна несправедливість. Говорю, перевіряючому, він якраз був один з заступників е, начальника фінуправління. Чому така несправедливість? Давайте ділитися чесно. Якщо ми говоримо, що всі бюджети збалансовані обласних закладів, то як вони балансують? Так тягне, теж баланс. Так тягне, теж баланс. Ніби треба стояти на одній нозі, а другу десь підгинати, щоб не впасти. Або навпаки на дві нозі стати. Я пропоную стати на дві ноги, тверезо подумати, районам і містам обласного значення елементарно не вистачає ресурсу, яке закладає держава. Я йому сказав, не дайте, не давайте нам шістсот гривень на мешканців в Кам'янці, дайте хоча б сімсот гривень. Це плюс десять мільйонів до бюджету нашого, нашої охорони здоров'я. Що покращиться? Покращиться медикаментозне забезпечення, відповідно, покращиться харчування, відповідно. Заробітна плата не покращиться, тому що вона закладається при відповідними закон-, за-, за-, законодавчими актами на рівні Кабміна, на рівні Верховної Ради. Яка зарплата для сестер і для лікарів є, така є. Надбавок ми можемо те, що можемо дати в межах бюджетного фінансування, не більше того. Але говорить мені фінансист, цікава відповідь. А по якій формулі це розрахувати? Так я кажу, ти не мене питай, а їдь в Кабмін і запитай, чому так відбувається. Обласна лікарня має, і їм ще треба дати, в них ще не вистачає. А не обласна лікарня, обласні заклади, не тільки обласна лікарня, обласні заклади кажуть, що їм ще не вистачає, а міста давайте будемо скорочувати. І вони вносять пропозиції. Давайте закриємо це, давайте закриємо це, давайте закриємо це. Я кажу, стоп, вибачте, будь ласка. Ви говорите через призму наказу по обласній державній адміністрації, через рішення ра-, обласної ради, чи ви виносите свої пропозиції рекомендаційні? Рекомендаційні. Але якщо ви це скоротите, ви зекономите. Я говорю, на чому? На чому? На здоров'ї людей економити не будемо. На тому, щоб знищити функцію, я думаю, що це недоцільно. Тим більше, якщо ми говоримо, розумієте, права рука не знає, що робить ліва рука. Просто вони не знають, що вони говорять. Ми йдемо до створення округів. Тоді місто Кам'янець-Подільське, виходить, один з трьох округів медичних. Зараз, якщо ми закриємо, явно собі, кошмарний сон, но ми закриваємо нейрохірургію, тих п'ятнадцять ліжок. Ми закриваємо пост сестринський, нема санітарки, нема лікарів, нема нічого. Завтра округ медичний потребує створення нейрохірургічного відділення. Да, ліжка ми поставимо. Де взяти тих медичних сестер, які мають це специфічні долі захворювання? Де ми візьмемо нейрохірургів? Де їх треба навчити? На сьогоднішній день колега мій на одне стажування, на друге стажування, з понеділка в Голландію на стажування, але за свої гроші. Для того, щоб мешканцям міста можна було надавати допомогу на рівні європейського зразка.
Рівно так само, як лор-служба. Зараз говорять мені, що треба думати про те, щоб скоротити, зжати, закрити. Лор-службу, очну службу. Добре, вухо заболіло, що я поїду в Хмельницький. А якщо в мене миндалин, якщо в мене абсцес заглотковий, я що, поїду в Хмельницький за сто кілометрів? І поїду, а хто до мене приїде? До мене, може, ще хтось і приїде. А до наших інших людей, які живуть в Кам'янці, хто приїде? Виникають дуже багато питань. Тому, <coughs> чи можемо ми скоротити ліжка? Можемо скоротити ліжка. Вони є в нас лишніми, говорю вам громада відверто. Але ми прижаті руками і ногами до тридцять третього наказу. Скоротивши хоча б одне ліжко, наприклад, лор, летить ставка завідуючого, півставки завідуючого, летить лікар-ординатор, летить операційна сестра півставки і так далі. Крім того, лаборантка летить, її треба скорочувати, лікар-анестезіолог треба скорочувати.
І закривається відділення.
Закривається, знищується служба. п'ятсот десять ліжок на цих великих ніби площах, на цих великих е, майданчиках, п'ятсот десять ліжок – це той оптимальний варіант, коли ще можна жевріти в штатному розписі, ще можна перекривати, ще можна якось існувати. Крім того, не існувати. Невірно я сказав, лікарня не існує, лікарня живе і лікарня розвивається. Подивіться по кожній службі, що відбувається в нас в лікарні. Реанімаційне відділення відремонтовано, мільйон двісті вкладено. А обладнання нове, всі категорійні, працюємо, надаємо допомогу. Другий поверх, лороч, ло, урологія. Працюємо по сучасним технологіям. Поруч з цим працює штучна нирка обласної лікарні, філія обласної лікарні. Третій поверх, хірургія. Працюємо так, як воно повинно в всьому світі. Малоінвазивні операції, де треба, ліземо в живіт прямим доступом. Беремо травматологію, беремо нейрохірургію. Травматологію, що поламалося, то оперуємо. Коли це було в нас в місті таке? Висіли на скелетному витяжінні, ходили отако з, з, з руками такими. Зараз воно все відновлюється. Для чого? Закінчу, Валентина Петрівна, закінчу.
Ні, я слухаю уважно.
Для чого це робиться? Та для того, щоб той кам'янчанин або той мешканець району, який тут живе біля Кам'янця, приїхав, прооперувався і зробив те, що повинен зробити, повернувся до сім'ї. І найшвидшим часом повернувся до роботи. Це робиться в місті. Чи варто думати про скорочення цих відділень? Кардіологія. Та нема питань, стався інфаркт, привезли, зробили тромболізис, через два дні відвезли в палату. Але звідки забрали? Забрали з блоку, з блоку інтенсивної терапії, так як в всьому світі. Судинні хворі повинні дві-три доби знаходитися під спостереженням окремого лікаря, окремого персоналу. Що це нам дає?
Це нам дає відновлення, повернення до життя. Далі я не буду говорити про неврологію, про терапію. Всі люди, всі лікарі, всі бригади лікарів і сестер працюють по нормативним документам, називаються вони протоколи. Ми це робимо і ми намагаємося йти в Європу. Чи ми вже в Європі, наша лікарня? Ні, ще не в Європі. А чому не в Європі? А тому, що ми недофінансовані. Всі хочуть зробити реформи, не давши грошей. В нас реформа робиться тоді, як каже Ігор Іванович, коли закінчуються гроші. Не можна робити реформування, не вклавши грошей в обладнання, в знання, в руки, в мозги, в голови, не підтримавши медицину. Та сама, за ті самі засоби масової інформації, ви підтримали медицину, ні. Побачили якийсь факт, вихватили під ноги, потоптали, потоптали в болото, а люди кажуть, ви які вони сволочі. Та не сволочі ми. Можете говорити і в народі, що, що хочете, але так само, як пожежні, так само, як міліція. Пожежники сплять, нічого не роблять. Міліція, всі такі, лейди і так далі. Медики, не буду говорити, що про нас говорите, самі знаєте, але сталося один нуль один, Боже, пожежа, приїжджайте. Міліція б'ють, граблять чи ще щось, приїжджайте, рятуйте. Рівно так само медицина. І як би ви не габили нас, шановні колеги, громада, ми розвиваємося і ми готові надати допомогу в будь-який час доби, вихідний, святковий день. Тому підтримуйте медицину, допомагайте медицині. Що стосується об'єднання міста, район, абсолютно вірний напрямок. І не тому, що ми маємо претензії до району. Вони говорять, що вони збалансовані. Ну, збалансовані, ми розбалансовані, ми розбалансовані, але ми робимо основне. Ми розвиваємося і навчаємося. Прийде час, ми об'єднаємося. На яких началах ніхто ні до кого не буде приєднуватися. Ми будемо спільно робити ту справу, яка називається надання допомоги мешканцям міста і району Кам'янець-Подільський район, місто Кам'янець-Подільський. Буде це? Буде. Сьогодні ми такі, як є. Не вистачає грошей, де їх знайти? Де знайти ці гроші? Мусимо, мусимо стукати в двері Кабміна. Мусимо просити змінити формулу підходу до формування бюджетів міст обласного значення. Якщо це не буде зроблено, ну що ж, будемо знов, будуть приїжджати, будуть говорити. Що закривати? Не будемо закривати. <clears throat> Що стосується комунальних валів, вже валі, не вставай, я вже закінчу.
Я, я, я хочу сказати, що нам просто прийшов адміністратор і показує час, що у нас час Да, да.
Що стосується комунальних витрат? Що? Вже йду, заміщу, так. Що стосується комунальних витрат, ми всі дивимося, вода, каналізація, тепло. Ми зараз дуже на слуху всіх і дуже ми бачимо недоліки в тепловодоенергії. Але, шановні колеги, рік почався, я платив за кіловат годин в лікарні одна гривна двадцять три копійки чи двадцять дві копійки. Сьогодні я заплатив, рахунок отримав одна гривна п'ятдесят копійок.
Тихіше. Добре, хорошо.
Чому про це ніхто не говорить? Чому тільки ми бачимо одне, оце тепловодоенергія, ніби як черяк на, е, ніби як таке, ну, на, на, на одному місці. Та не проблема в тепловодоенергії, проблема в тому, що немає державної політики по створенню.